Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. Літо, а я добираю енергію від мережі. Мене не спасають навіть 20 кВт годин моїх акумуляторів. У мене зросло споживання. Зараз йде сушка сухофруктів, працює дегідратор. Він споживає небагато, але працює постійно. І тому мене не спасають навіть мої акумулятори. Мені сильно не вистачає генерації від сонця. Зараз день трошки змінився, погода трошки більш хмарна. І все, мені не вистачає енергії. Як бачимо, я забираю від мережі. При цьому мої дейки, ось як бачите в кадрі, вони повністю розряжені, зовсім на них немає поділок. По інвертору, що ми бачимо, напруга на батареї 50 вольт. Це порог, який я виставив, дозволяє розряджати батарею. І йде забір потужності від мережі. Ось при цьому сьогодні в мене споживання 33 кВт. Будинок спожив. Ну, виходить, в мене не вистачає енергії від сонечка. Ось сонечко мені дало 10 кВт інвертор, ну і десь приблизно стільки MySkyBlue. Так, ось дивимося по додатку, де я сьогоднішній день. 33 кВт ну, споживання будинку, 4% від мережі спожив. Я на мережу переключився зовсім недавно. Ось при цьому графік споживання такий. Як бачимо, у мене ще з ночі працював дегідратор 2 кВт. Ну, не 2 кВт споживав. Далі було сонечко і було одночасно активне споживання. Ось як бачимо, наприклад, генерація кіловат, а потужне навантаження майже 3. Ну, якось так. І десь я з мережі почав брати потужність мережі. Ну, не знаю, де я його, коли я його почав брати. Ось о, десь уже в 17:40 я почав брати енергію з мережі. До цього я енергію з мережі не брав. Так, ось відкриємо вчорашній день. Я також ми вчора сушили ці яблука. Я ще прожив повністю на батареї. Як бачимо, 2% від мережі. Це він завжди так бере, мій інвертор. Генерація від сонечка так само 10 кВт, як і сьогодні. Ось. Ну і по профілю потужності, що можна подивитися, ну хоч вчора хоч трошки зарядився акумулятор, а далі працював дегідратор. До речі, ось до цього дня я його працював на 60 градусів. Виявилося, це мало, треба 80. Поставив на 80, ну він відповідно майже 2 кВт брав, поки сушив мені сухофрукти. Ну, ось тако. Наприклад, взяти любий день такий.
Звичайний день взяти, поки я не сушив так багато на таких великих потужностях. Ну, ось 22 кВт, генерація 13, та плюс контроль дав 13. Ну, грубо говоря, приблизно я покривався повністю. Ну, покривав своє споживання. Ну і ось як можемо бачити, також працював дегідратор, я підсушував трохи яблука. Виявилось неправильно. Ну, як бачимо, що трохи йшло в зарядку. Внизу графіка трохи є. Ну, а потім уже з батареї я починав брати. Ну, у мене хоч був період, коли я заряджав батарею. Ну, а цих 2 дня я сильно розряджаю батарею. Ну, така ситуація.
Так, дегідратор ось так виглядає. Отак в ньому там всередині яблучка сохнуть. Це я трохи його виключив. Так, частково його включаю, виключаю. Пульт керування на цей дегідратор ось такий. Ось тут він ось вмикається цією кнопкою. Ну, я зараз ось він так вмикається, ось його. Ось так він сушить. Ось, поки я його вимкнув, ось на нього лейба. Зараз спробую перевернути, подивитися. Ну тут, на жаль, параметрів електричних. Ні, воно вказано 600, 820 Вт він споживає. Ну, десь так він і споживає. Ну, а як він постійно працює, то він і немало накручує.
Так, ось уже ранок. Як бачимо, сонечко дає дуже мало. Батарея повністю розряджена. На батарею нічого не йде. Далі, навантаження будинку в мене вже як звичайно. Вже щось є, вже щось працює. Ось при цьому, що я зробив? Зайшов в налаштування інвертора і ось убрав розряд акумуляторів, галочку цю убрав. І підняв трошки напругу, до якого рівня я тепер буду розряджати акумулятори. Вже сонця не так багато. Буватимуть дні, коли акумулятори будуть розряджені. І щоб вони сильно розряджені в мене вночі не були, я ось підняв до 52 вольта. Раніше в мене було на 50 вольт. Тепер енергія з акумуляторів не забиратиметься, але якщо будуть надлишки, інвертор буде заряджати акумулятор. Ну, а далі покладаюся на контролер MySky Blue. Він мені буде зараз заряджати акумулятори. Зараз 160 Вт йде на зарядку, ну хай йде, хай трошки заряджає батарею. Подивлюся, що буде ввечері. Вивід який цього всього? Мені треба терміново ставити нові сонячні панелі, бо мені не вистачає генерації. Чуть споживання зросло і все. У мене вже система не витягує. Ось таке відео, така інформація. Якщо відео сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.